Вітаю! На часі Кременчуцькі новини. Все більше кременчужан долучається до збору гуманітарної допомоги бійцям АТО. Вкладникам Автокразбанку повертають гроші. Від традиційної атаки амброзії вчергове відбиваються працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Тож про це та багато іншого почуєте вже за мить. Кременчуцькому батальйону передадуть продукти харчування, ракетному підрозділу – медикаменти. Малюнки дітлахів і вірші отримає кожен загін бійців, які несуть службу у зоні АТО. Жителі міста допомагають хто чим може, хто і що. На цей раз передає військовим, бачила наша знімальна група.
Хвиля благодійної допомоги бійцям, які перебувають у зоні АТО, котиться містом. Вчора станція швидкої допомоги долучилася до числа небайдужих. Люди у білих халатах не можуть бути осторонь таких подій. Вони гуртом назбирали 36 тисяч гривень на необхідніше воякам. Вирішили, що передадуть те, на чому розуміються найкраще, тож передають медикаменти.
Медикаменты здесь, знаете, различных групп, начиная при отравлениях пищи, так как люди находятся, вы знаете, в каких условиях, вот, обезболивающие, кровоостанавливающие, имеются жгуты, имеются шприцы, имеются тонометры.
Офіс народного депутата вже давно став пунктом збору допомоги кременчуцьким воякам. Після оголошення у газеті двері приймальні не зачиняються ні на хвилину.
Эта неделя была очень насыщенная. Мы побывали у наших ребят из 107-го ракетного полка, передали им гуманитарную помощь. Также, не успев вернуться, сразу же отправились с другой миссией к нашей Нацгвардии. И сегодня, ну, мы не прекращаем сбор этой гуманитарной помощи, которая будет передана батальону «Кременчуг».
На днях ми вже розповідали, що вояки дуже цінують і завжди чекають дитячі малюнки, вірші, листи. Ми запитали одного із захисників, як ставляться до дитячої творчості у його підрозділі.
Нам еще не передавали детских рисунков, но было бы очень приятно, если бы, я думаю, было бы приятно.
Тож і малята допомагають нашим воякам, але вірші передають не тільки вони.
Нещодавно одна мама, бабуся надіслала нам поетичне звернення, вірші, які написала сама нашим бійцям. Дозвольте, я їх вам зачитаю. Вона так назвала їх самим сміливим хлопцям і воїнам. Дорогі мої синочки, дорогі наші сини, ви боріться, захищайте наші села і лани. Мужні, сильні і кмітливі, справжні, чесні пацани. Ви тримайтесь, а ми з вами. Ми не хочемо війни.
Таку красу також приносять до приймальні Шаповалова, аби вона дійшла до своїх адресатів.
Ось такі малюнки, аплікації надсилають нам діти, які за мир, І в образі україночки, кременчужанки, вони прославляють мир.
У приймальні народного депутата від Кременчука реагують і на особисті звернення про надання адресної допомоги. Юрій Шаповалов придбав бронежилет для кременчуцького бійця, який зовсім скоро відправиться у зону АТО. Сьогодні до волонтерів долучився і колектив торгової гільдії Центрального ринку. Продукти харчування, які вони підготували для бійців української армії, будуть розподілені між двома підрозділами у зоні АТО, а саме ракетниками і спецбатальйону «Айдар».
Та сьогодні тут багато. Консерви, крупи, макарони, кавуни, перець. Ну, все. В основному це тільки продукти харчування. А на слідуючій неділі ми цілу машину 5 тонн буде вода.
В середу кременчужани, що мешкають на верхніх поверхах висотних будинків, у другій половині дня залишились без водопостачання. Як наслідок, сотні дзвінків у службу оперативного контролю за станом у місті і кілька звернень до редакції Кременчуцьких новин із проханням допомогти. Виявилось, що Полтаваобленерго через борги відключила насоси підкачки і до верхніх поверхів вода просто не доходила. Керівництво міста і водоканалу провели термінові перемовини із представниками Полтаваобленерго. Водопостачання було відновлено вже увечері того ж дня.
В среду после обеда Облэнерго, прислав нам предупреждение о том, что у нас есть долги, начал отключать воду на центральных тепловых пунктах, там, где стоят повысительные насосы. И у нас 101 многоэтажный дом. Получилось так, что где-то до четвертого, максимум до пятого этажа вода была, а дальше воды не было.
На такий крок Полтаваобленерго пішла через значну заборгованість міськводоканала за спожиту електрику. Втім, виникла ця заборгованість через вкрай нерегулярні державні транші, які б мали компенсувати різницю в тарифах.
Держава з 2008 року нерегулярно, а з 10-го взагалі припинила нам компенсаційні виплати за різницю в тарифах. На сьогоднішній день різниця в тарифах складає 57 мільйонів. Із них 40, є домовленість, що 41 мільйон буде проведено взаємозалік Полтава, ПАТ «Полтаваобленерго», комунальне підприємство «Водоканал» і підприємство «Енергоринок». А інша сума, будемо знаходити ресурси, будемо робити реструктуризацію заборгованості і шукати виходи, як вийти з цієї ситуації. Ми в постійному діалогу з Євгенієм Юрійовичем Засіменко будемо вирішувати ці питання.
Діалог цей триває і з губернатором, і з керівництвом Полтаваобленерго.
І, як я розумію, була домовленість із керівництвом ПАТ «Полтаваобленерго», тому що в період середи, а це увечері з 19 години, З 19 години 30 хвилин до 20 години були підключені в роботу всі підкачуючі насоси і включена електрична енергія. І, як наслідок, відновлено холодне водозабезпечення на верхніх поверхах наших мешканців.
Негативну роль у ситуації, що склалася, відіграють і поточні борги населення, зазначають комунальники. Тому звертаються до кременчужан вчасно розраховуватись за спожиті послуги.
На сегодняшний день долг населения за воду 13 миллионов. Если население не будет платить за воду, к сожалению, мы не сможем рассчитываться. А облэнерго ставит вопрос, чтобы сейчас мы рассчитывались 100%, учитывая то, что тарифы повысились. Если мы не сможем платить им хотя бы текущие долги, то вот это давление и вот это дергание. Поэтому я бы хотел призвать население все-таки сознательно относиться, потому что мы просто можем вот так на верхних этажах, я не думаю, что они отключат полностью, они не отключат никогда полностью водоснабжение города. Но вот так дергать часть населения, это может продолжаться.
З року в рік актуальність боротьби з амброзією тільки посилюється, збільшення засмічених земель очевидно. Медики б'ють на сполох з приводу масовості алергічних захворювань, спровокованих амброзією. Населення обурюється бездіяльністю тих, хто причетний до цієї біологічної катастрофи. Про це ми розповіли інженеру-проєктанту комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Лесі Григораш. Чи погоджується остання з висновками громади?
Наше підприємство працює, і ми працюємо плідно. Ми скошуємо тільки в цьому році ми скосили самої тільки амброзії 2,9 гектарів. Це не враховуючи того, що більшість метрів квадратних попадає саме з травою, що росте, і ми кошимо. Дивлячись на те, що в цьому році косяться і сквери, і парки, завдяки техніці, амброзії зменшилося на 30%, ніж в минулому році.
Сквер «Ювілейний» визнаний фахівцями благоустрою як місце скупчення амброзії та людей. Саме там цього року, за словами Лесі Григораш, було вирішено провести експеримент обробку шести комплексним антиамброзійним препаратом, який знаходиться зараз на стадії розробки експериментальним науково-виробничим об'єднанням. Результатів чекали протягом 20 днів.
Цей тест, який хімікат, так, який ми привезли із Запоріжжя, не дав того результату, що ми хотіли. І тому зараз являвся і являється самим надійний спосіб – це механічний спосіб, це виривання вручну із корінням.
За словами начальника управління комунального господарства міста Сергія Яроша, минулого року в боротьбі з амброзією використовували бішофіт. Вважається, що оброблена ним рослина стає неалергійною і, як наслідок, її насіння вже не здатне до розмноження.
Потім за результатами він належного ефекту не дав. У зв'язку з цим наше підприємство працює для цьому напрямку в подальшому.
Відповідними контролюючими службами надано 8 приписів щодо покосу трави. В цілому фахівці вважають проведення операції під назвою «Амброзія» незадовільною.
Неудовлетворительно по амброзии.
Хорошая оценка.
Ну, она растет, мы заставляем всех косить. Мы им даем, если идет рейд у нас, утром идет, мы им даем предписание на 3 часа покосить. Как правило, они косят на следующий день. День-два просят. Но это ж не, ну, предприниматели и магазины, и все.
Сейчас эту неделю все усилия бросить на операцию «Амброзия». Доложите через неделю, сколько протоколов, какие меры приняты, как вы взаимодействуете с другими службами и так далее.
Відсьогодні вкладникам Автокразбанку почали виплачувати кошти за договорами. Оголошення про це з'явилося вчора на офіційному сайті банку. Виплати проводить Укрінбанк. Зранку тут справжній ажіотаж.
Нагадаємо, у квітні-травні поточного року пенсіонери міста, яких обслуговує «Автокрасбанк», мали проблеми з пенсійними виплатами та депозитними рахунками. За допомогою літні кременчужани звернулися до народного депутата Юрія Шаповалова. Парламентарій узяв це питання під особистий контроль. Неодноразово вів перемовини з керівництвом банківської установи. Окрім того, були вжиті й інші заходи.
Было написано большое количество обращений и в Нацбанк, и в прокуратуру. Этот вопрос постоянно стоял на контроле и у народного депутата Юрия Шаповалова, и мэра Олега Бабаева. Они совместно контролировали все то, что происходило вокруг Автокрасбанка, и мы считаем это большое достижение, что сегодня уже начались эти выплаты. Как бы люди немножко все-таки уже успокоятся и получат наконец-то свои сбережения.
Нарешті для вкладників «Автокрасбанку» гарна новина. Відсьогодні їх клієнтам виплачують заборговані кошти.
Сегодня, 15 августа, Укринбанк начал выплату вкладчикам Автокрасбанка вкладов, которые закончились 29 мая 2014 года. Для того, чтобы вам получить этот вклад, вам необходимо позвонить по номеру телефона, который вы сейчас видите на экране, в колл-центр Укринбанка. Вам объяснят всю процедуру получения этих денег, проверят, есть ли вы это в базе, и дадут вам дату, когда вам обратиться к нам в Укринбанк.
Сьогодні для Українського інноваційного банку день надто спекотний. Черга з самого ранку. Задля зручності клієнтів керівництво Укрінбанку обіцяє з понеділка збільшити кількість персоналу, який працюватиме з вкладниками «Автокрасбанку».
6 человек будут обслуживать вас всех. Сейчас это обслуживает 3. Вам необходимо заполнить заявление, сколько у вас вкладов, сколько у вас счетов, столько должно быть у вас заявлений. Заявление я вам давал, еще вынесу, чтобы просто ускорить процесс.
Для отримання виплат кременчужани повинні звернутися до установ Українського інноваційного банку з паспортом та ідентифікаційним номером. Що ж робити власникам договорів, дії яких закінчилися після 29 травня?
Все вклады, которые закончились после 29 мая, Будут тоже выплачены, но позже. Не переживайте, деньги получат все. Одно единственное вас прошу, предварительно записывайтесь в колл-центр Укринбанка.
Нардеп Юрій Шаповалов контролюватиме процес.
Остальные деньги и те депозиты, которые будут заканчиваться позже, будут выплачиваться там в штатном режиме. И этот вопрос будет продолжаться, находиться на контроле у народного депутата.
Напередодні 24 серпня вишиванки розкуповують з блискавичною швидкістю. Нагадаємо, у Кременчуці в День Незалежності відбудеться парад вишиванок, і кременчужани матимуть змогу продемонструвати своє вбрання із українською символікою. Та залишилися ще ті, хто має бажання брати участь у параді, але не мають вишиванки. Не засмучуйтесь, наші журналісти розкажуть вам, де можна купити сорочку із національним орнаментом. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Комсомольськ – місто трикотажних фабрик, буквально рясніє рекламою вишиванок. Адже зараз сорочки з національним візерунком стали як ніколи популярними. І це не просто модний одяг, це національна святиня, справжній символ української нації.
Большой патриотизм у людей к нашей стране, к нашей родине. Люди очень сильно начали любить Украину, поняли, что это есть родина ихняя, и, соответственно, это национальная одежда, которую люди хотят носить. В сотни раз вырос спрос на вышиванки.
Сьогодні ми завітали до вишивального цеху швейної фабрики, аби побачити, який шлях проходить вишиванка перед тим, як попасти на прилавок магазину. Уся система тут автоматизована. Вишивку наносять на тканину дві спеціальні машини. Процес зображення малюнку займає близько години. Іра, розкажіть, будь ласка, як працює така машина?
Ну, смотрите, процесс начинается с того, что приходит клиент, заказывает какой-то рисунок, который он хочет видеть на своих вышиванках. Этот рисунок наш дизайнер рисует на компьютере в специальной программе. Далее через флешку он загружается в компьютер в наш. И все, и дальше машина делает все автоматически.
На фабриці ми зустрілися із учасниками КВК збірної Кременчука «Лукас». Хлопці вирішили переодягнути свій творчий колектив у сорочки з національним орнаментом. Виступати у нових костюмах юнаки планують 24 серпня у Придніпровському парку на літньому кубку Кременчуцької ліги КВК «Талант».
Вышиванка на футболках, которые будут одеты на всех участниках нашей команды, безусловно, будет помогать нашей команде обретать новые вершины, побеждать и прославлять наш город Кременчуг. Помощь нашей команде оказала наши власти вот, городские, за что мы им очень благодарны.
Дизайнерська фантазія не має меж. У наш час українська символіка зустрічається не тільки на сорочках, а навіть і на спортивних костюмах. Продавці відзначають, такий багатий вибір збільшує кількість охочих купити одяг із українським орнаментом.
Детские стоят от 60 до 75.
Взрослые стоят от 120 до 170. Желающих очень много.
Батькам, які вважають, що справжнього патріота виховувати потрібно змалку, трикотажні фабрики Комсомольську пропонують вишиванки для наймолодших українців, навіть немовляти.
Это и печать для самых маленьких, ползуночки, эти, боди, комбинезоны выпускаем с печатью. А уже постарше для девочек и для мальчиков мы с вышивкой выпускаем джемпера, блузки.
Погодьтеся, перед таким різноманітним вибором важко встояти. Побувавши на швейній фабриці, ми з оператором також придбали собі нові вишиванки. Тому до параду вишиванок, який проходитиме у Кременчуці 24 серпня, ми готові. А ви готові?
Від сьогодні у випусках Кременчуцьких новин ми починаємо читати міські газети. На черзі огляд преси. Отож, у Кременчуцькому телеграфі ви зможете прочитати матеріал про Європу у під'їзді. Кременчужани починають з себе та надихають інших своїм прикладом. Ремонт у під'їздах, зроблений власноруч, перетворює їх на мистецькі галереї. Також телеграф розповідає про досвід міста Краматорська у боротьбі з амброзією. Газети «Кременчуцький телеграф» та «Автограф» приділяють особливу увагу питанню енергозбереження напередодні зими. З матеріалів видань ви дізнаєтесь про методи економії власних коштів. Зокрема, про те, що утеплення стін може зберегти до 50% тепла. Цікавий матеріал знайдете на шпальтах щотижневика «Автограф». Журналісти розповідають, що у Дніпрі все частіше виловлюють великих медуз. Городська газета, яку мешканці міста можуть отримати у своїх поштових скриньках, з цього тижня почала друкувати міські новини. Натомість газети «Програма Плюс», «Кремінь» та «Електорат», які відомі своєю нелюбов'ю до Олега Бабаєва, одностайно продовжують критикувати діяльність мерії та народного депутата Юрія Шаповалова. Про це свідчить схожість багатьох матеріалів, написаних в цих начебто різних виданнях. Погода від Полтавського гідрометеоцентру. Вихідними днями на території Кременчука синоптики передбачають мінливу хмарність. Місцями можливі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі становитиме 18-20 градусів, вдень до 32 із позначкою плюс. І наостанок, ці вихідні ви можете провести цікаво та корисно. Вперше у Кременчуці відбудеться фестиваль японської культури та анімації Хоккайдо. Запрошуємо усіх бажаючих завітати до парку Придніпровський у неділю 17 серпня на 17 годину. Того ж дня у сквері Жовтневий біля фонтану молодіжна організація проводитиме фейс-арт-фестиваль з 14 до 18 години. У той же час не забувайте звертатися до редакції Кременчуцьких новин із своїми проблемами, питаннями та пропозиціями за номером телефону 78 08 18. А ми з вами зустрінемося у понеділок о 21:30 на телеканалі «Лтава». Ніколи не відмовляйтеся від того, що змушує вас посміхатися.